Привіт усім! Вже зараз тисячі українців в Польщі позбавлені допомоги на дітей п'ятсот плюс. І багато хто з вас, багато хто з українців, які зараз на території Польщі, навіть про це не знають. Тому я дуже рекомендую вам додивитися це відео до кінця, поставити лайк і зробити репост, щоб більше людей про це дізналося. Якщо ви дивитеся це відео, вам воно потрапило, поставте лайк, зробіть репост. Більше українців будуть знати, що їм потрібно щось з цим зробити. Ну, якщо ви не підписані на цей канал, то обов'язково підписуйтесь на цей канал, увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, а вони з'являються майже кожен день. Я впевнений, що всі знають, якщо не всі, то більшість, що таке п'ятсот плюс. Це п'ятсот злотих щомісяця на дітей, які перебувають на території Польщі. Чи це польські діти, чи це українські діти, чи будь-які інші. Якщо ви маєте песель Укр, ви можете претендувати на п'ятсот плюс. Або карту побиту маєте, теж можете. Без проблем. І, звичайно, якщо у вас двоє, троє дітей і більше, то це непоганий такий плюс до зарплати, якщо ви ще й працюєте. Та, це не покриває всіх витрат, але допомагає. І багато українців не знають, що вони вже навіть втратили цих п'ятсот плюс, і потім, ой, а мені щось не приходить, а чому так, я ж нічого не порушував чи нічого не порушувала. А ви, мабуть, забули, що коли ви виїжджаєте з Польщі, вам автоматично призупиняється виплата п'ятсот плюс. І коли ви знов заїжджаєте в Польщу, не порушивши тридцять днів за межами Польщі, вона, ця виплата автоматично мала би відновитися, якщо ви правильно заїхали на територію Польщі. Тобто ви сказали, що ви їдете по Дія П Л, ви сказали, що ви втікаєте від війни, і прикордонна служба Польщі це все зафіксувала. Якщо ж ви заїхали по біометрії, не сказавши, що у вас є Дія П Л і ПЕСЕЛЬ Укр. Якщо ви заїхали по візі чи по карті побиту, не наголосивши, що у вас є Дія П Л, ПЕСЕЛЬ Укр і ви втікаєте від війни, Страж Гранічна не зафіксує цього, що ви заїхали вчасно, пройде тридцять днів і вам скасують можливість виплат п'ятсот плюс. Таке невеличке повідомлення від ЗУСу. ЗУС нагадує, що має законодавче зобов'язання призупинити виплату батьківської допомоги біженцям з України одразу після його виїзду з Польщі. Що говорить представник ЗУСу Жебровський? Це тимчасово і не тягне за собою втрати права на пільги, якщо особа повернеться до Польщі протягом тридцяти днів, і ця інформація записується до реєстру прикордонників. При цьому громадянин України не втрачає законності перебування в Польщі, а виплата допомоги відновлюється разом з компенсацією за умовний місяць за умов виконання інших умов, що дають право на цю пільгу. Представник ЗУСу зазначив, що до департаменту звертаються люди, які втратили законність свого перебування, незважаючи на те, що вони повернулися до Польщі протягом тридцяти днів після виїзду. Такі особи, ймовірно, не пред'явили електронного документа Дія П Л при перетині кордону та не декларували застосування тимчасового захисту. В результаті через тридцять днів, рахуючи від дати виїзду, вони втрачають законність перебування і, відповідно, право на пільги, пояснив прес-секретар ЗУСу.
Отже, так, щоб було все добре і ви не втратили п'ятсот плюс, які вам законом надаються, законом Польщі. Коли ви виїжджаєте з Польщі на день, два, три, тиждень, два тижні, ви, вам все одно призупиняється виплата. І коли ви заїжджаєте, повертаєтеся в Польщу, на кордоні, прикордонні служби Польщі, стражі граничні, ви обов'язково маєте сказати, що ви заїжджаєте по ПЕС, по песелю Укр, по Дія П Л. Це повинні ви показати. Якщо виникають якісь інші питання, ви говорите, що ви втікаєте від війни, що у вас є тимчасовий захист в Польщі, що вони це зафіксували. Коли вони це зафіксують, тоді у вас проблем не буде. Вам ті кошти повернуть і вам виплату повернуть. Якщо ж ви будете заїжджати по безвізу, наприклад, у вас будуть дні по безвізу, чи по візі, у вас будуть дні по візі, чи по карті побиту, десь, можливо, зробили десь недавно карту побиту, і ви не покажете Дія П Л, не зафіксують, що ви заїжджаєте як військові біженці, то, на жаль, вам скасують взагалі статус Укр. Вам скасують виплату п'ятсот плюс і всі інші пільги, які надаються статусом Укр. Тому це ви повинні самостійно контролювати. Вас прикордонник не завжди буде питати, чи ви маєте Дія П Л. Тобто, якщо ви показуєте документ і нічого не говорите, він його сприймає як документ, з яким ви заїжджаєте. Він не буде питати, а є у вас Дія П Л, а є у вас песель Укр, а як ви заїжджаєте, а чому, а куди. А може питати. Тому ви самостійно маєте собі наперед продумати, як це все буде, мати все готово, щоб показати, доказати на кордоні, що так воно і є. Тоді вас фіксують в базі, тоді всі служби бачать, що ви заїхали, вас не протерміновано нічого і все. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.